Вони навіть не люди з інвалідністю, вони просто круті люди, які подарували нам можливість жити, і вони теж будуть продовжувати це робити. Десь там на бумажці написано, що це людина з інвалідністю, але в Полтаві і саме інвалідів, і не тільки в Полтаві, а в принципі в світі їх набагато більше.
Мгм.
От саме інвалідів, а не людей з інвалідністю.
Збирають кришечки на протези. Це з кришок протези роблять чи ні?
Так, т- ні, це дуже багато людей думає, що з цих кришечок там вийде два-три протези, і от всі збирають.
Чи що? Мгм.
Гроші там віддавали людям на протезування, але яким, я теж не знаю.
А
Бо
Тобто вам
можливо, я, я просто
протезування в Україні безкоштовне.
ваша задача ви навчитися з ними жити. Тобто, ну, там, не треба, коли ви бачите військового з протезом, не треба на нього отак от заліпати. Типу, а що там у вас происходить?
Це навіть більше не навчання, а це вже обмін досвідом.
Мгм.
Бо за останні три роки в нас цього досвіду набагато більше.
Струменіє зоря, і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, дорога полтавська родина. А, з новою дуркою вас. І, як завжди, в студії я, Артем, і пан Максим Закладний. Ну, привітайся, скажи, скажи хоч що-небудь.
вітаю всіх, вітаю глядачі. А, сьогодні у нас, от, як то кажуть, нова серія, нова історія, нова гостя.
Пишіть коментарі, бо хочеться, щоб цей випуск, ну і кожен наш випуск, побачили якомога більше людей, бо ми намагаємось робити його корисним для всіх і кожного. І саме тому ми сьогодні будемо говорити про більш ніж важливу тему, а саме протезування, допомога нашим ветеранам, допомога там пораненим внаслідок дій нашого блядського сусіда. І ми запросили у студію пані Вікторію, це старший фізичний терапевт Центру протезування «Ортопед».
Фізичний. <laughs>
Я вимовив, <laughs> вимовив це. Ось, можете привітатися з нашими глядачами.
Добрий день.
І ми хочемо з вами поговорити і запитати в цілому про протезування, чи от в нас в місті це відбувається, яким, ну, де це можна зробити і що взагалі, що ви можете як організація там, да, протезувати, з чим до вас можуть приходити ветерани.
Та й звичайні люди, напевно, які страждають від типу або інших проблем і
Взагалі?
Ну, зараз, зараз розкажуть.
потребують, як і да.
Да, я просто думала вже, <laughs> може, ви самі.
<laughs>
Мені здається, протезуванням зараз почали займатися всі, та навіть більше.
Мгм.
Тому що все-таки спрос породжує попит.
Ну, на жаль.
На жаль, так, тема така і, в принципі, виробляємо ми такі вироби. Але е, мені здається, ми займаємо такий рівень е, достатньо дуже високий не тільки для Полтави, бо ми одні з небагатьох, а в Полтаві одні, перші, так би мовити, в кого є свій центр протезування і мають свій стаціонар.
Мгм.
Ми маємо свій штат, ми маємо свою мультидисциплінарну команду, і ми повноцінно працюємо з хлопцями від самого першого етапу і, можна сказати, до останнього.
Мгм.
І ми забезпечуємо подальшим супроводом. Я скажу, мій номер телефону, здається, є вже <laughs> половини України. І хлопці телефонують, ми знову приймаємо або можемо проконсультувати навіть по телефону, ми ніколи не відмовляємося. Наше підприємство виробляє, мені здається, все. Починаючи від стільок, взуття, ми забезпечуємо е, цивільне населення, ми співпрацюємо з державою, тобто люди отримують це безкоштовно.
Мгм. Мгм.
Ми е, забезпечуємо паперовим супроводом, ми підтримуємо в цьому. І також працюємо з військовими і приділяємо цьому зараз, я б сказала, навіть трішечки більше уваги, бо вони потребують трішечки більше уваги. Але це дуже-дуже сильні люди, я б сказала, такі титани.
Мгм.
Вони піднімають нам настрій, ми їм. І дивлячись на них, я виходжу з роботи і думаю, в мене проблем взагалі немає. От чесно, от вони настільки мене заряджають, я дуже багато проводжу часу на роботі, і від вас я теж повернусь знову на роботу, бо я там ще не встигла закінчити, хоча мій робочий день вже закінчився.
Мгм.
Але це як така родина, яка чекає, теж підтримує, і
Мгм.
такі в нас двіжухи постійно.
Ну, то люди до вас потрапляють не лише Полтава, це різні регіони, правильно?
Так, е, в основному Полтава, Полтавська область і всі ближайші регіони. Всі вони їдуть до нас.
Мгм.
Хоча в нас протезувався хлопчик із Одеси, тільки виписався. Він лежав в Черкасах в лікарні. Коли він потрапив до нас, ми навіть задавали питання, чому ви обрали саме нас?
Мгм.
Бо в Одесі є де запротезуватися, є реабілітація, це достатньо дуже велике місто, навіть більше від Полтави, але він, поспілкувавшись з менеджером, поспілкувавшись з нами, приїхавши сюди, подивившись на те, що ми пропонуємо, що ми можемо забезпечити на цей період, а це на хвилину було цілих три місяці, ми були в його компанії, чи він в нашій, і він обрав нас.
Мгм. Мгм. Ну, тобто, а поясніть, як взагалі, а, відбувається, да, м- механізм, умовно, ось ветеран, який потребує протезування. Тобто це він сам може обрати де, чи просто держава йому сказала, їдеш сюди, робиш оце, чи як от?
Ні, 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 ні в якому разі. Хлопці завжди обирають самі. Взагалі і цивільні люди, і військові, абсолютно всі е, обирають місто і місце, де вони отримують свої послуги.
Мгм. Мгм. Ну, тобто, я правильно зрозумів, що людина обирає там у вас, і держава вже потім компенсує вартість, е, протезу, реабілітації, цього всього.
Так. Так. Так.
А, ну це прикольна історія, бо
Просто під кожну нозологію, це може бути навіть не тільки ампутація, людина має державне забезпечення, там, там, в определений кошторис.
Мгм. Мгм.
І він його може користувати, де забажає, і в який період, наприклад, там виділяється на рік, на три роки, там, може, якісь там стільки на періоди дітям, і люди вже тоді обирають.
Мгм. Зрозуміло.
Обирайте нас. <laughs>
А от я хотів задати питання, а які є плюси, якщо порівнювати ваше протезування і, наприклад, протезування за кордоном?
Е, дивіться, е, був у мене і такий пацієнт, е, до речі, парна ампутація. Е, він був запротезований по волонтерській програмі в Нідерландах, і я таких важких протезів ще в своєму житті не тримала.
Мгм.
Тобто вони були максимально важкі, він ними не користувався, він повернувся, е, дізнався про нас. Я так розумію, йому взагалі якийсь побратим про нас розповів. І він потрапив до нас. То наші протези, от якщо там на одній вагі, от там на чашу, то наші були в половину, і завтра він виписується, в половину легші.
Мгм. А як взагалі
Вже з однією милицею він пересувається. Це була е, транстибіальний вид ампутації нижче коліна. Тобто там середня третя гомілки однієї іншої. То зараз людина абсолютно мобільна. Ми їздили в басейн. Спочатку був страх, далі все нормально.
Мгм. А як взагалі відрізнити там гарний протез від поганого? Які там є критерії цього? На, на, на що варто звертати увагу?
М, Я взагалі ніколи не говорю, що там ми конкуренти там з якоїсь іншої фірми.
Ні, взагалі в ці-, в ці-, в цілому, тобто не, не прив'язуючись там конкретно до виробництва, от, е,
Е, вони, в принципі, всі хороші. Я не можу сказати, що це погані протези, тому що все, е, всі комплектуючі, колінні вузли, от вузли, вони їдуть за кордон.
Мгм. Мгм.
Це німецькі, наприклад, Отобок, вони дуже класні, це просто мед з молоком.
Мгм.
Тому, ну, ми на достойному рівні, я б сказала, з Європою стоїмо, бо ми в них беремо.
Ні, я, я просто чому питаю, бо, ну, інколи навіть по зборам, да, мені траплялося, що там, ну, я і історію чув, що там ось, е, вітчизняні протези, буває, людей не влаштовують, і вони там оголошують, е, збір,
Ну, це ми полізли в совок, ми ж...
щоб десь закордонний щось там по-, поїхати зробити. Тобто це...
Ні-ні-ні, ми ж вже не дістаємо там жвачку з Америки, як в дев'яностих роках, і так само джинси варенки.
Мгм.
Правильно? Пам'ятаю, мама мені розповідала. Зараз все, ну, як правильно сказати, цивільно, всі, всі можуть поїхати за кордон, повернути за кордон, за кордону і так само придбати.
Ні, я, я про, я про те, що саме...
Ми все це замовляємо і тут складаємо.
Ні, я саме про те, що, ну, ось є в людей все одно там, пев-, ну, не те, що певні стереотипи, да, там, а, а їм здається, що десь за кордоном вони отримують там кращу, не знаю, кращий продукт, аніж тут. І, типу, чому, чомусь обирають там протезуватися не в Україні.
Типу, з чим це може бути пов'язано?
Це може бути пов'язано з тим, що розвиток реабілітації, як для мене, і так як я це бачу, він стартунув разом з війною. Знову ж таки, попит. Тобто нам знадобилася ця послуга, ми почали її активно розвивати. Наші спеціалісти зараз навчаються за кордоном, стажуються за кордоном, е, постійні, е, також нові навчання післядипломні. Е, ми, ми теж вже розумні і ми співпрацюємо. Наші фахівці, наприклад, їздили в Латвію. Недавно наші фахівці повернулися з Швейцарії. Тобто два тижні протезисти були і також дивились, навчались.
Мгм.
І я б сказала, що це навіть більше не навчання, а це вже обмін досвідом.
Мгм.
Бо за останні три роки в нас цього досвіду набагато більше, чим в країнах Ес ен ге.
Ну, на жаль, м, ну, на жаль, да, бо як мінімум кількість людей, які потребують цього, то в нас вона в десятки разів вища, ніж десь в країнах, де, та я думаю, в тисячі разів вона в нас вища, ніж в країнах, де немає конченого сусіда.
Так.
Щодо протезування, розкажіть, от, е, з чим ви стикаєтесь там, можливо, а, з реакціями, да, хлопців, які до вас приходять, як ви, е, і дівчат.
І дівчат. Не забувай.
Ну, да.
Хлопців і дівчат, так. Е, в мене є такий досвід. Я два роки пропрацювала в реабілітаційному центрі, в якому реабілітувались тільки військові. Це були не тільки ампутації, тому це такий широкий спектр.
Мгм.
І ми зіштовхувалися з різними психологічними, е, травмами і навантаженнями людей. Тобто це і Пе Те Ес Ер, і ми бачили ці наслідки. Що для людини найважче? Найважче — це все-таки спочатку треба прийняти це, а далі вже рухатися в якомусь напрямку.
Мгм.
Але спочатку прийняти, бо поки людина не прийме цей момент, цей статус, е, працювати з цим важко. От вже з стадії прийняття ми починаємо свій рух. Працюють психологи, працюють ерготерапевти, фізичні терапевти, наші асистенти, е, працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини.
Мгм.
І кожен вкладає своє. Ми постійно спілкуємося, це ж не просто заняття. Не просто людина прийшла, і ми такі, ти візьми гантелі, е, і виконуй це двадцять разів.
Мгм.
Це живе спілкування. Це живе спілкування, е, і воно продовжується день за днем, люди звикають один до одного, і вже потім можна потрішечки якось допомагати, розказувати десь в третьому обличчі, якимось прикладом. Е, а ще дуже круто, коли вони стають менторами один для одного. Ви собі можете уявити, коли, е, один вже третій місяць протезується, наприклад, хлопчик, інший тільки приїжджає, і приїжджають вони через місяць після травми, через сім, через шість, тобто кожен в своєму періоді.
Мгм. Мгм.
Е, і вони бачать приклад даже навіть зі своїми хлопцями, зі своїми побратимами, тобто це побратими в першу чергу, хоч вони з іншої бригади, і вони вже на пару ступеньок, е,
Мгм.
Мгм.
порухались вперед по, е, по цій реабілітації. Е, і тоді нам теж працювати стає легше.
Так, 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 зараз.
Як взагалі цей процес, е, проходить від моменту, що людина до вас звернулася і там вже живе більш повноцінне, більш якісне життя там з протезом? От як оц-, оця ланцюжок?
До протезу ще великий шлях, поки він його отримає. Це і допротезна реабілітація.
Мгм.
Найважче, напевно, для мене це забрати крісло колісне.
Мгм.
Вертикалізація. От момент вертикалізації – це, в принципі, важко. Людина, в людини є страх падіння, е, і ми прям, ми забираємо. Ми спочатку угрожаємо, <laughs> а потім забираємо.
Мгм.
Е, і вони починають розходжуватися. І також ми проводимо час не тільки в самому центрі, це не тільки заняття, ми граємо е, в волейбол, ми е, займаємося іпотерапією, ми їздимо на кінні прогулянки, ми там проводимо і заняття, потім йдуть кінні прогулянки, арт-терапія своїми руками.
Мгм.
Тобто людина, ми ж протезуємо не тільки нижні кінцівки, а й верхні кінцівки, е, і люди починають ліпити ці горщики, гончарити. Рука, кукса, і це теж допротезна реабілітація, і розвантаження психоемоційне.
Мгм.
Е, також, е, займаємося плаванням, ми також долаємо якісь страхи, знову ж таки, води.
Мгм.
Люди, які плавали до травми, бояться, але поки ти до цього не підведеш, поки не пройде перше заняття, а потім не витягнеш з води, все як з дітьми.
Мгм. Да.
Е, також в нас, е, на території нашого центру протезування, е, є бесідки, е, виноградник, тобто хлопці виходять, спілкуються між собою, гуляють, і є більярд, волейбол, е, теніс.
Мгм.
І оці двіжухи, вони просто безкінечні. Ми в постійному русі.
Мгм.
І за рахунок того, що вони там не можуть думати вже про щось погане, бо не хват-, не, бо не вистачає на це часу, ми повертаємось до життя. І ми разом з ними. Ви знаєте, мені здається, для, е, наших фахівців, для моїх колег, е, найкрутіше, коли ти бачиш результат, коли ти бачиш, що людина пішла своїми руками, коли людина може, е, захопити яблуко, коли вона може порізати, е, ну, от, е, щось зробити.
Мгм.
Це просто супер. Ти розумієш, що ти, е, виконуєш якусь функцію в цьому житті, і ти, е, робиш людей, ну, можливо, нещасливими, е, але, м, працездатними, наприклад.
Мгм. Мгм.
Ну, от ми теж від цього кайфуємо.
Ну, це насправді величезний, величезний, величезний шматок роботи. І, на жаль, я думаю, що у вас роботи ще буде багато, поки у нас такі кончені люди живуть поруч з нами. Але, тим не менш, ну, хочеться просто насправді подякувати. Бо, ну, окрім того, що ви повертаєте там, да, до життя живих людей, які віддали там своє здоров'я за нашу м, країну, тому тут така ще складова соці-, соці-, ну, соціальна інтегрує.
Ми інтегруємо до життя. Може, там я неправильно сказала, що ми повертаємо. Ми інтегруємо. Ми інтегруємо до звичного життя.
Мгм.
Так це б я ск-, назвала більше.
Ну, це да, можливо, більш коректно, але в цілому, ну, це набагато краще, ніж, е, там приклади, ну, це ми не будемо вже все, вспоминати за, за совок просто, да.
Просто бути корисним в період вій-, в період війни – це дуже круто. І багато людей зараз багато що, чого роблять. Де Ес Ен Ес, поліція, всі, всі чимось займаються і виконують свою роботу.
Мгм.
І так само ми. Я б це назвала так, що кожен тримає свій фронт, ми займаємося тим, чим ми можемо, і, е, там, е, де ми будемо більш корисними.
Мгм. Мгм. А які б ви взагалі от, е, ну, такі топ, топ не те що міфів, а топ порад на про-, від вас там є від, як від, е, реабілітолога, а людям, ну, не тільки з протезованими, а взагалі з порушеннями там, е, після травм рухового апарату, ну, взагалі, як, е, <clears throat> себе, можливо, самому реабілітувати, що робити, що найкраще там підходить для реабілітації після травм, після поранень.
Мгм. Ой, це таке дуже класне питання, але я хочу наголосити на тому, що немає такого чогось універсального, що підійде кожному.
Мгм.
Е, над цим і працює мультидисциплінарна команда, бо вона для кожного складає індивідуальний план роботи, е, з урахуванням конституції тіла, віку, е, ва-, самої важкості цієї травми, ну, з урахуванням можливостей людини.
Мгм. Мгм.
Тобто ми ж проводимо оцінки і тестування, тому от зараз тут я не можу сказати, ти роби так, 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 і в тебе не буде боліти спина, і ти побіжиш.
Мгм. Мгм.
Е, це неможливо. Я б навіть, е, застерегла людей, е, які бачать, що десь пропагандують, що от ідіть до нас або робіть отак, е, і тільки отак, е, всі разом, і у вас все буде круто, так.
Мгм. Ну да, всі кажуть, що ходи в басейн і проблем у тебе не буде.
І проблеми не буде, але навіть і заняття в басейні в кожного проходить по-різному.
Да.
М, люди йдуть із супутніми захворюваннями набутими.
Мгм.
Військові – це акубаротравми, наприклад, контузії, в простонароді люди говорять.
Мгм.
І хтось може ниряти, а комусь навіть і не можна ниряти, розумієте? То це не просто відвести в басейн і пливіть.
Мгм.
Це, це заняття. Також в басейні ми проводимо, ми не тільки плаваємо, ниряємо, ми також проводимо оксигенотерапію, ми проводимо підводну медитацію, ми погружаємося з аквалангом.
Мгм.
І також це не всім підходить.
Чесно кажучи, ми трошки цю тему піднімали раніше в наших випусках, але е, основний момент е, того, що саме військові і їх родичі Вони повинні не боятися, як ми спочатку говорили цього. Є люди, професіонали, спеціалісти. До них можна звернутися, до них можна прийти за порадою, отримати належну оцінку стану, належну оцінку подальшої реабілітації. Це нормально, це працює скрізь, це працювало і раніше, на жаль, в нашій країні цього не було. Ну, знаєте, і ми розвиваємось зараз зовсім по-іншому. Цей розвиток, він дуже відчувається і в медицині теж. От, ну, а ще хотів додати до саме от родичів людей, які отримали якісь інвалідизації, так скажімо, вони повинні їх підтримувати. І якщо людина е, закривається в собі і е, не має можливості сама виступити ініціатором там, або звернення до психіатра, або звернення до реабілітолога, до протезистів, е, вони повинні їй це пояснити мінімально. І також звертайте увагу на тих хлопців, які залишились без сім'ї. Таких дуже, дуже багато. І якщо ви сусід або просто людина, яка там якось пересікається з таким постраждалим, допомагайте їм, направляйте їх, бо люди можуть сидіти просто вдома, не вмикати навіть телевізор і боротися сам на самоті зі своїм горем.
Любі глядачі наші, не будьте байдужими. Я ще, я, боже, я не помню. Ну це з приводу протезів, мені колись попадався пост якоїсь дебілки, по-другому я це назвати не можу. А людина пише, що типу, ось військові, ветерани, типу, нафіга вони оце протези свої вип'ячують, типу, не ховають їх за а, одягом.
Одягом, так, да, да, да.
І я такий сижу і думаю, то ти що, тупа вообще, чи що? Ну, типу, як мінімум, це незручно, а по-друге, ну, блін.
Це така людина зараз.
Ну, да, це така, ну, типу, вони, ладно, ми не будемо опять скатуватися до совка, просто, бо це, ну, в цілому досвід такий, це для нашої країни він, ну, по факту вперше, бо після Другої світової, коли Великий Совєтський Союз, вони проблему людей з ампутаціями вони вирішували просто.
Е,
Їх забирали просто отак з вулиць, вивозили кудись на Соловки, на острова, і їх там ховали. Тобто зараз такого вже не буде.
Угу.
Це, ну, люди, які будуть жити разом з нами, сподіваюсь, вони будуть жити довго, будуть жити щасливо, але вони будуть, вони будуть з нами, і тому ваша задача Ви навчитися з ними жити. Тобто, ну, там, не треба, коли ви бачите військового з протезом, не треба на нього отак от заліпати, типу, а що там у вас происходить? Ну, тобто, можливо, от ви навіть як, е, два спеціаліста, цивільним просто населенням, по, а, ваші поради звичайним, е, людям, як нам реагувати, наприклад, на людину з протезом.
Ну, в першу чергу, на неї, на неї треба реагувати на, як на звичайну людину. Це звичайна людина, ну, у когось там світле волосся, у когось темне, у когось якась вада. Ця вада може бути як е, отриманою, так і набутою.
Мгм.
От, е, я маю на увазі, яка може бути вродженою або набутою. От, і, ну, ну, навіть якщо, як ти кажеш, там хочеться подивитися, ну, я думаю, це не проблема підійти, спитати людину, якщо цікаво, е, поговорити з нею за цей протез, щоб він там ділився своїми.
Мгм.
І людині, можливо, буде е, набагато краще на це реагувати, тому що не, не йдуть там, тикають пальця за, за якоїсь стіни, да? А просто нормально поспілкуються, знають те, що їм цікаво.
Ну, взагалі, це не військові повинні прийти і пристосуватися, а це ми повинні навчитися поважати і повинні навчити своїх дітей.
Мгм.
Це повинна освіта починатися з дому, школи, з садочку, і ми повинні їм допомогти адаптуватися в соціумі.
Мгм. Да, да. Я абс- абсолютно погоджуюсь.
У нас зараз в Полтаві теж дуже багато проблем з цього приводу. Доступність є не скрізь. Це така болюча тема. Я вже як людина, яка працює з цим, я постійно, я де не йду, я пробую підлогу, мені в око падає, де пандусів немає, або де вони є, і просто під кутом там сімдесят градусів їх просто поставили біля старого будинку.
Мгм. Мгм.
Але як повинна туди заїхати або з'їхати людина, але ж їх поставили, вони є десь.
Да.
Що казати, я нещодавно бачив фотографію, там, де молода родина з коляскою, вони йдуть по звичайному тротуару, по якому навіть просто з коляскою не можна проїхати.
Угу.
Вони дуже страждають, і я знаю, що зарадити їм ніхто не може. Але влада може на це звернути увагу. І це люди, які не мають якихось вад отриманих.
<laughs> Дитина ще просто немає, але їй можуть допомогти
Ні, ну це, це в цілому це гос-, А, хто? Це, це нам хлопці розказували, да, за табличку Брайля під склом, наприклад, щоб вона не...
цією дорогою якраз. <laughs> О, Боже.
Ну, насправді,
Ні, якщо підйомники я бачив такі зацелофанені, запаковані, на найкращих часів.
така, ну, ну, така куча всього. Ну, типу, там кнопка для виклику людини, яка має допомогти людині, е, на інвалідному, е, візку. Типу, вона на такому пандусі, ну, тобто ти до неї фізично не під'їдеш.
Ну, він такий, собереться більше двох, тоді я вийду. <laughs>
Да.
<laughs> <laughs> І тому, насправді, ну, наше суспільство, ну, я вважаю, що йому треба ще дать, дать трошки часу, але все одно ре-, розчехляться.
М, мені вже здається, треба пінка дати, а не часу. <chuckles>
Да, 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 ну, прям такого.
Так.
Бо, ну, це буде, це наша нова реальність, і, е, ну, якщо її просто ігнорувати. Да, да, да.
Да, так вже не вийде.
Ігнорувати це не вийде, це треба просто приймати, жити з цим і робити життя людей поруч з вами, якими б вони не були, а, максимально комфортним і, ну, напевно.
Треба бути вдячними, в першу чергу.
А ось, е, історію розкажіть, там були, я пам'ятаю, збори, за... збирали там кришечки на протези. Це ск-,
Чого були? Ну вони і зараз дуже поширені в деяких
Вони зараз є.
Ну, мені просто не, не потрапляють на очі, типу, збирають кришечки на протези.
районах.
Це з кришок протези роблять чи ні?
Так, т-, ні, це дуже багато людей думає, що з цих кришечок там вийде два-три протези, і вони всі збирають.
Чи що? Мгм.
Але, можливо, я так думаю, що ці кришечки просто здавали десь і гроші там віддавали людям на протезування, але яким, я теж не знаю.
А
Тобто вам...
Бо протезування в Україні безкоштовне.
можливо, я, я просто, я просто думав, що ну не самі кришечки, просто переплавля...
Там, типу, переплавляли пластик.
пластик і якісь пластикові деталі, ні, не робили, да?
Ні. Ні, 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 ні. Немає такого і ніколи не було.
Бачите, яка... Що ж вони собирати тепер будуть, якщо їм розказати?
Ну, це, ні, ну це, ну, це якась мутна історія, бо дивись, ну, протези в нас, е, безкоштовні. Типа, на що збирають гроші? На що збирають кришечки?
На, на кришечки. Кришечки на гроші, гроші на кришечки, все.
<laughs> Е.
Ні, ну взагалі ініціатива з кришечками хороша, менше кришечок по городу валяється.
Ну, тут так.
Раніше їх було дуже багато.
Ну да, нас тут люблять встановлювати серця для кришечок. <laughs> Ось.
Серце повно кришечок.
<laughs>
Це так чудово.
Да. Ну, приїбуться.
Да, ну просто хочеться сказати, що люди, протезуйтеся, е, ідіть в гори, їдьте на море, відпочивайте зі своїми родинами,
Ні, я просто хочу...
І на Леніна дев'яносто один.
насолоджуйтеся життям, бо життя, воно продовжується і воно прекрасне. Прекрасне воно як не крути. А хлопці так класно крутять протези, що це ще така класна ще подставка під все, що хочеш. Так розвертають ногу.
Насправді це прикольно. Ну, просто, а, тут чого такий, а, ну, знаєте, чого крутий злам, бо, ну, там, я цивільна людина, да, і для мене, а, все одно, коли я бачу людину з протезом, я розумію, що, а, ну, це дуже дорога ціна за нашу свободу. Я на це дивлюся там з одного боку. Ви цю кухню бачите зсередини і бачите, а, ставлення от саме, а, військових, а, ну, людей, які цього потребують. І насправді, ну, це дуже класно, бо ми якось от, е, звикли жити в полоні своїх стереотипів, да, що от це все життя, типа, завершилося. А насправді ні, воно триває. І от шана таким людям, які дають змогу продовжувати жити, можучи робити все, що завгодно?
<clears throat> Ви знаєте, раніше казали інваліди, ну зараз це неприємлемо, говорять людина з інвалідністю, крісло колісне, а не...
Мгм. Мгм.
І тут. Так от, що я хочу сказати, вони навіть не люди з інвалідністю, вони просто круті люди, які подарували нам можливість жити, і вони теж будуть продовжувати це робити. Десь там на бумажці написано, що це людина з інвалідністю, але в Полтаві і саме інвалідів, і не тільки в Полтаві, а в принципі в світі їх набагато більше.
Мгм.
От саме інвалідів, а не людей з інвалідністю. Того е, це не саме страшне, що сталося. Все буде добре.
Да.
Це, це говорять, це говорять наші хлопці.
Ну, це чудово. То на цій ноті хочеться вам ще раз нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, ставили лайки, писали коментарі і
Посилання.
да, посилання ми в описі прикріпимо, бо, ну, а, насправді серед там величезного різноманіття, да, от ми просто чисто від себе завжди, е, даємо такий, ну, невеличкий пуш класним, крутим спеціалістам, бо хочеться, щоб, ну, ви дійсно розумілись, розбирались, і дякуємо, все буде добре.
До побачення.
Хотіла сказати, чекаємо у нас. <laughs> Да. Але краще ні. Краще не треба.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.